37 тонн медикаментів від фонду «Українська перспектива» були передані до 9 шпиталів і лікарень, де сьогодні проходять лікування поранені українські солдати. До обласної лікарні імені Мечнікова волонтери фонду передали більше 100 упаковок дороговартісних медпрепаратів для хірургічного відділення. Крім того, на запит місцевої влади міста Щастя волонтери фонду разом з спілкою ветеранів Афганістану передали мешканцям Щастя більше 10 тонн гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, борошно та ліки. Робота фонду з надання допомоги мирним мешканцям зони конфлікту та пораненим триватиме й надалі, запевняють у фонді «Українська перспектива».
Сегодня мы в город Счастье Луганской области отправили гуманитарный груз 10 тонн помощи. Это, как мы знаем, сегодня в городе находится более 4000 беженцев. В этот груз входят продуктовые наборы, входит мука для детских садов, школ и медикаменты для больниц, для центральной городской больницы, в которой сейчас находятся и в том числе и бойцы из зоны АТО.